Сьогодні, 14 грудня, українці вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня, 36 років тому, закінчили будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. Трагедія минулого століття стала найстрашнішою техногенною катастрофою в історії людства, наслідки якої відчуваємо і зараз. Та якби не ліквідатори, невідомо, якими вони могли б бути.
Все, да? Вы тоже идете, да?
Два, еще два человека.
Вы пойдете не вшестером, а вчетвером, чтобы не мешали друг другу. Кто старший здесь?
Понад 600 тисяч осіб стали ліквідаторами аварії. Це пожежники, шахтарі, медичні працівники, будівельники, усі громадяни України, хто ціною свого здоров'я і навіть життя локалізували і зупинили поширення ядерної стихії від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. 24 лютого 2022 року ворог підступно розв'язав повномасштабну війну проти України. Своїми загарбницькими діями створив загрозу повторення Чорнобильської трагедії, окупувавши станцію на ЧАЕС. На щастя, її вже звільнено від російських загарбників. Втім, й досі через постійні обстріли держави-агресора існує небезпека на Запорізькій АЕС. Тож пам'ятаймо нашу історію та шануймо ліквідаторів аварії Чорнобильської трагедії.